Спідран на загибель в Террарії. Тут, мені здається, все буде простіше, ніж в D S T, особливо якщо я використаю сіди, наприклад, GetFixedBoy. Ну, спочатку я вирішив не навантажувати мою внутрішню черепну обчислювальну машину і просто заспавнитись та пробігтись. Персонажа ми назвемо Загиблик, і буде він зовсім загорівшим. А все тому, що не використовував сонцезахисний крем. Так ось, я заспавнився та пішов наліво. На щастя, я зустрів слайма, якому мій чорний загиблик одразу ж і віддався. Ось такий час, якщо б слайм заспавнився ближче, я б вклався в двадцять секунд. В другій спробі я трішки напружив вміст моєї черепної коробки і згадав, що у GetFixedBoy при зрубуванні дерев є шанс на бомбу. Правда, один нюанс, я подумав, що дерево треба рубати повністю, тому втратив секунд сім. Все одно результат непоганий, шістнадцять секунд. І остання спроба. Звісно, можу сподіватися на удачу і просто повторити попередню стратегію. Але для різноманіття я спробую новий сід Celebration M K десять. У цьому сіді недалеко від спауну має бути океан, і я просто втоплю себе. Все прекрасно, але спочатку мені не пощастило, бо я пішов направо, а океан був зліва. Тому ось такий печальний результат. Звісно, з підготовкою необмеженою кількістю спроб можна значно пришвидшити цей процес. Я ж робив це суворо з трьох спроб. Якщо знаєте сіди, на яких можна відлетіти ще швидше, напишіть, і я зніму про них відео. А на цьому у мене все. Підписуйтеся на канал та бувайте.